Вітання глядачам телеканалу ТВА, у студії Аліна Рябко. Саме час підбивати підсумки дня, що минає. Отож, про найголовніші події станом на 26 грудня розповідаємо уже за мить. Росія не припиняє своїх агресивних дій, завдаючи ударів по території України. Так, 25 грудня унаслідок атаки росіян по Харкову та області загинула жінка. Ще шестеро людей отримали поранення. Також вчора, 25 грудня, вранці сили ППО знищили над Буковиною ворожу ракету. Про це повідомив начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. Загиблих, постраждалих і руйнувань немає. Сьогодні, 26 грудня, ворог атакував центральний ринок у Нікополі Дніпропетровської області. Кількість постраждалих унаслідок російського удару зросла до 8 людей. 7 госпіталізували до лікарні. Одна жінка у критичному стані, ще троє людей у важкому. Значно пошкоджені торгові приміщення. На Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який став на захист України від російських окупантів. Солдатові Дмитру Фербею, воїну військової частини А-7422, віддали останню шану в Черепківцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Масштабна кібератака на державні реєстри України спричинила серйозні збої у їх роботі. У результаті тимчасово припинено надання певних послуг, а фахівці працюють над відновленням систем із посиленим рівнем захисту. Як органи юстиції області долають наслідки інциденту, чи є ризики для громадян та коли очікувати повного відновлення роботи реєстрів, розкажемо у наступному матеріалі. 19 грудня відбулась масштабна кібератака на державні реєстри України. Однак, попри недоступність деяких електронних сервісів, як запевняють органи юстиції, надання послуг відбувається на підставі паперових документів. Як повідомив заступник начальника Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Іван Гринюк, робота виконавчих служб не припинена, тож буковинці можуть отримати послуги, хоча й з деякими обмеженнями.
Послуги, які надавали і до цього, ми здійснюємо видачу повторних документів, реєструємо. Якщо ми говоримо про роботу органів державної реєстрації актів цивільного стану, вона не припинена. Ми надаємо виключно всі послуги, які надавали і до цього. Ми здійснюємо видачу повторних документів, реєструємо первинні акти цивільного стану, такі як народження, шлюб і смерть. Ми надаємо повторні документи, ми здійснюємо запис на внесення змін до актових записів.
Державні та приватні нотаріуси також продовжують надавати довірчі послуги, каже Іван Гринюк.
Згідно постанови, яка була введена 20 грудня Кабінетом міністрів України, було впроваджено роботу державних приватних нотаріусів таким чином, щоб можна було надавати певні довірчі послуги, які передбачені законодавством, такі як завірення підписів, видача довіреностей на виїзд заяви батьків на виїзд за кордон.
Утім, тимчасово призупинена реєстрація нерухомого майна юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. В юруправлінні пояснюють, що спеціалісти активно працюють над відновленням реєстрів.
При цьому хочу зазначити, що відновлення реєстрів забезпечується спеціалістами Національної агенції інформаційних систем, іншими спеціалістами, які посилюють нашу кібербезпеку. Очікується, що відновлення реєстру вже станом на вчорашній день були проведені певні алгоритмічні роботи з відновлення серверів. Будемо переносити нові бази, будуть переноситися на нові бази і формуватися з новим рівнем кіберзахисту.
До слова, на відновлення кіберреєстрів знадобиться до 2 тижнів.
В першу чергу будуть відновлюватися реєстри нерухомості, актів цивільного стану, реєстр юрфізосіб та реєстри, якими користуються нотаріуси, реєстр довіреностей, спадковий реєстр та реєстр правочинів.
Громадяни можуть отримати консультації за телефоном гарячої лінії або за номерами Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Лінія працює щодня з 9 до 17. Також Іван Гринюк запевняє, що жодного витоку інформації з реєстрів не сталося.
Відновленням реєстру ми очікуємо їхнього відновлення і запуску нормальної роботи вже найближчим часом.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА. У зв'язку зі зниженням пасажиропотоку на період зимових свят та початку навчальних канікул з 25 грудня 2024 року до 12 січня 2025 кількість комунального транспорту на деяких маршрутах буде зменшено. Про це повідомляє Чернівецьке тролейбусне управління на своїй Фейсбук-сторінці. На цей період в будні курсуватимуть 46 тролейбусів та 35 автобусів, які повністю забезпечують перевезення пасажирів. Зміни в кількості транспорту на маршрутах ви можете побачити зараз на ваших екранах. У Чернівцях поліцейські оперативно затримали жінку, яка нанесла тяжкі тілесні ушкодження своєму співмешканцю. Відомо, що під час розпивання алкогольних напоїв за місцем проживання у Чернівцях 24 грудня між 37-річною жінкою та її 47-річним співмешканцем виникла суперечка. Відтак у ході конфлікту буковинка взяла ніж та нанесла чоловіку один удар в область черевної порожнини. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні з проникаючим ножовим пораненням.
Буковинку, причетну до скоєння злочину, правоохоронці затримали. Досудове розслідування триває. Різдвяна подорож до Карпат. Серед засніжених гір прикордонники затримали чотирьох туристів. За допомогою технічних засобів групу чоловіків вдалося виявити 24 грудня на ділянці відділу прикордонної служби «Селятин». Добре екіпіровані незнайомці у маскувальних костюмах з наплічниками прямували гірською дорогою до українсько-румунського кордону. Правопорушниками виявилися четверо жителів Запорізької області віком 21, 23, 39 та 44 роки, які зізналися про намір незаконно потрапити до сусідньої Румунії. У Чернівецькому районі рятувальники ліквідували пожежі в житловому секторі. Так, 24 грудня в селі Красноїльськ виникло займання в житловому будинку. Вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу на площі 110 квадратних метрів та врятувати сусідню будівлю. Проте вогонь знищив житловий будинок повністю. Причину загоряння встановлюють фахівці. Також 25 грудня у селі Козиряни трапилось займання в господарській будівлі. Полум'я пошкодило покрівлю будівлі та господарські речі. За попередніми висновками фахівців, причиною стало коротке замкнення. Промінчик щастя, тепла та любові для тих, хто так потребує нашої уваги, адже світле свято Різдва їм ні з ким розділити. У передсвяткові дні діти подарували власноруч розписані ялинкові прикраси самотнім чернівчанам похилого віку, якими опікується Червоний Хрест. Детальніше про те, як такий вияв уваги може стати справжнім дивом для одинокої людини, розповідаємо далі.
Свято, яке з давніх давен відзначають у родинному колі, а члени сім'ї від покоління до покоління передають українські традиції та культуру. Але, на жаль, не всі мають змогу святкувати Різдво зі своїми рідними, а у когось рідних і зовсім немає. Особливо, коли це люди поважного віку, які залишилися наодинці у вирі життя. Для них важлива навіть краплинка уваги, яка зігріває серце у ці холодні зимові вечори. Для того, аби ці дні стали особливими і для самотніх чернівчан, обласна організація Товариства Червоного Хреста цьогоріч започаткувала акцію, під час якої діти розмальовували ялинкові прикраси та дарували їх підопічним похилого віку.
Ми хочемо вас привітати з прийдешніми святами і подарувати вам такі іграшки на ялинку, щоб у вас в душі завжди було добро.
Дякую, дочечка, дякую, мої дорогенькі.
В місті Чернівцях є понад 50 підопічним, якими опікуються працівники Червоного Хреста. Це люди похилого віку, самотні. І тому, щоб напередодні Різдвяних свят вони відчули про те, що вони не одні, ось виникла така ідея, щоб підготувати невеличкі такі сюрпризи, подаруночки.
Саме зроблені дітьми, і передати їм цим людям.
Ялинкові прикраси розмальовували учні Чернівецької гімназії номер 14, і кожен з них вклав у подарунок всі найкращі побажання, аби люди похилого віку відчули атмосферу свята та знову повірили у дива.
Ми зробили іграшки для того, щоб напередодні свят подарувати їх самотнім людей, для того, щоб вони відчули нотку свята, для того, щоб вони побачили їхні посмішки, для того, щоб підняти їхній настрій і для того, щоб вони повірили у найкраще.
Ми з'їздили до людей, бабусі, дідусей, які самотні, і подарили частинку свого тепла, щоб вони трошки усміхалися, давали улибки, щоб не грустили, якби до них ніхто не приходить. І ми завітали з моїми друзями, з моєю компанією. Ми завітали до них і завітали їх з прийдешніми святами.
Для підопічних Червоного Хреста такий вияв тепла і уваги у передсвяткові дні подарував незабутні емоції та чарівний настрій дива, адже їх Різдво вже більше не самотнє, з ними буде часточка серця кожної дитини.
Навіть дуже було приємно, що стільки дівчат прийшло, і навіть серед них хлопчик, що прийшли привітати. Ну, за ці роки ні разу не приходили. Дуже симпатична іграшка, от я всякі робила, а такої у мене нема. І вона в мене займе головне місце на моїй маленькій ялиночці, буде на самому верху, бо це мені подарили дітки, які ще малі такі, а вже починають таку красоту робити.
Дуже приємно було, що вони прийшли, поздоровили. Це є велика повага. Дай Бог, щоб це було все. Ой, щоб цей мір був вже на кінець настав.
Дуже приємно, що були дітки, привітали з Новим роком, з Рождеством. Так що дякую за все, що хтось заботиться о стариках.
Я благодарна, дякую. Це для мене велике свято. Я дуже общительна завжди була. Я в хорах участвувала з 12 років. Так що я рада людям. Всегда рада. Дякую вам гарно.
У подальшому започаткована традиція лише ширитиметься, кажуть у Червоному Хресті, адже турбота про людей, які так потребують нашої уваги, надважлива місія у наш складний воєнний час. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Такою була інформаційна картина цього дня. Я з вами прощаюся. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на нашому сайті та соціальних мережах.